Це ідеальний гаджет для студентів або людей, які часто ходять на робочі зустрічі. Plaud Note – це мініатюрний диктофон зі штучним інтелектом, який за розміром трішки товстіший за банківську карту і важить всього 30 грамів. Ви будете в такому самому шоці, як і я, бо в цей корпус якось помістили батарею на 400 мАч, 64 ГБ пам'яті, плату і кілька мікрофонів. Просто затискаєте одну кнопку, і девайс відразу записує ваші лекції, зустрічі, дзвінки і все, що завгодно. А при підключенні до застосунку дані синхронізуються через хмару, і тут починається саме цікаве. Бо штучний інтелект переводить запис в текст, розпізнає спікерів, виділяє теми і задачі, формує короткі підсумки і навіть малює mind map. А якщо переключити ось цей тумблер, то можна записувати дзвінки. І більше не буде таких ситуацій, що ви про щось домовились, а потім забули про що. Бо тепер завжди буде можливість прослухати запис в додатку. Мінуси також є: безкоштовно доступно всього 300 хвилин розшифровок на місяць, а якщо цього недостатньо, то можна придбати один з двох тарифів за 120 або за 300 доларів на рік. До речі, в комплекті йде зарядка, MagSafe чохол і магнітне кільце. А як вам такий гаджет, пишіть в коментарях.